Слава Україні! Закон щодо НАБУ та САП погодив Володимир Зеленський. В Одесі затримали групу злочинців. Ще з одним героєм попрощалися у Старокостянтинові. Про це та інше розповім протягом наступних 5 хвилин. Володимир Зеленський погодив текст законопроєкту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Найголовніше – реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроєкт сьогодні буде внесений до Верховної Ради України, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. В Одесі поліція затримала угрупування, яке спеціалізувалося на озброєних розбійних нападах на підприємців. Організатором групи є 28-річний одесит. Разом із 33-річним поплічником, маючи зв'язки у кримінальному середовищі, зловмисники отримували інформацію про обраних жертв. Далі вони вивчали розпорядок для дня потерпілих, обстежували прилеглу територію та наявність камер, відеоспостереження, охорони, а також планували маршрути підходу та відходу. Так, увечері 23 липня зловмисники на таксі приїхали до своєї схованки, перевдяглися у військову форму та пішли зі зброєю на справу. Правоохоронці затримали зловмисників безпосередньо в момент проникнення до помешкання підприємця. Під час затримання вони чинили опір поліцейським. Смуток та біль у Старокостянтинівській громаді. Додому на щиті повернувся 41-річний Анатолій Смолій, повідомляє Суспільне з посиланням на міськвиконком. Чоловік загинув 19 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку, Донеччина. Весь цей час його вважали безвісти зниклим. Лише днями рідним підтвердили найгірше. Поховали Анатолія на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Хмельницька ОВА продовжує діалог із бізнесом. 24 липня відбулося чергове засідання, присвячене актуальним змінам у податковому законодавстві. Головними темами зустрічі стали звільнення мобілізованих підприємців від податкових зобов'язань та зміни у застосуванні реєстраторів розрахункових операцій. Начальниця управління оподаткування фізичних осіб Оксана Дмитрієва пояснила, що зазначені ФОПи звільняються від сплати податку та на доходи, єдиного податку, подання звітності та сплати військового збору на період проходження служби. Важливо, що ці пільги застосовуються не лише на майбутнє, а й можуть бути враховані ретроспективно з моменту мобілізації або підписання контракту.
Серед звільнених напередодні з полону захисників п'ятеро воїнів з Хмельниччини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Один із Хмельницького району, два з Кам'янець-Подільського та ще два з Шепетівського районів. Також очільник краю подякував кожному, хто щоденно докладає максимум зусиль, аби якомога швидше всі українці були звільнені з ворожої неволі. Нагадаю, 23 липня у ході третього раунду переговорів між делегаціями України та РФ вдалося досягти домовленості про черговий обмін, під час якого планують повернути на рідну землю більше 1200 українців. На Красилівщині внаслідок ДТП травмувалась 54-річна жінка. За інформацією правоохоронців, 34-річний житель села Лагодинці, керуючи автівкою Nissan X-Trail у стані сп'яніння, не впорався з керуванням та в'їхав у відбійник. У результаті ДТП 54-річна пасажирка отримала тілесні ушкодження у вигляді перелому кісток передпліччя. Потерпілій надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Усі українці чоловічої статі, яким цього року виповнюється 17, до 31 липня зобов'язані з'явитися до ТЦК для взяття на військовий облік. Нагадують в органах військового управління. Це потрібно для того, аби зафіксувати освітній та людський ресурс. Наголошую, це не призов, а лише перший крок до нього. На цю хвилину в мене все. Ми продовжуємо слідкувати за інформаційним простором України та Хмельниччини. Тож підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах, аби бути поінформованими. До зустрічі у наступних випусках.